Я увидел тут ну, результаты внутриукраинской пропаганды. Ну, боюсь ошибиться, сорок процентов, что ли, считает, что русские хотят их всех физически уничтожить.
Ну, около того, да.
Да, ты видел эти, ну, откуда это можно взять из реальности?
Да, да. Мы.
Ниоткуда вообще. Но, значит, именно эта нацистская машина пропагандистская так соединила эти факторы. Страх перед насилием, страх ответственности и страх э, вымышленный, да, перед э, ужасностью русских. Ну, это все очень сильно.
Я просто это просто уже унижает. Мы полгода жили в Бразилии, у меня вся семья в России, но я не знаю, я понимаю, что я хочу более спокойный менталитет, где люди более толерантны, потому что в России все очень злые, но во всем мире нас так и считают, типа, просто считают нас какими-то белыми обезьянами. Просто из-за того, что у тебя русский паспорт, ты, блин, просто никто. Я просто не могу, я так устала от этого.
Я просто не знаю, что мне делать, я сижу. Меня не пустили на гейт. Я уже не могу даже плакать, у меня пошла кровь из носа, я еле ее остановила. Я просто... Просто больше не могу.
Я сегодня стала врагом народа для всего класса в колледже, где я учу английский. У нас э, скоро стартует здесь интернациональный день, и всем предлагают сделать э, какие-то номера с песнями, с танцами, которые представляют твою страну. И вот у нас была перемена, все наши собрались за одним столом как раз, и я спрашиваю, а давайте, говорю, сделаем русско-народный хоровод, я могу поставить танец, у меня есть опыт, наденем платочки, в общем, будет весело. И они такие все просто на меня поворачиваются: мы не русские, мы украинцы. И я такая, ну, извините, я как бы не знала. Ну, все говорят по-русски, и такие женщины все в возрасте. Короче, все теперь меня, походу, не любят в моем классе, потому что они все теперь на меня смотрят так, типа, с пренебрежением. Такие вот дела. Одна из нелепых ситуаций, в которую может попасть русский в Америке.
Сегодня мое утро началось, как и у всех в Германии, с почтового ящика. И у меня было письмо счастья. Я не ожидала такого письма, конечно. Мое письмо заключается в том, что за просмотр фильма «Аквамен» я получила штраф в девятьсот тридцать пять евро. Да-да, штраф. Получается, с почина меня, что ли? <laughs> Конечно, обидно за тридцать секунд, но это Германия, детка, как мне все говорят друзья мои.
Чи можете ви розтлумачити слова Путіна? Тут у нас, знаєте, вже років двадцять п'ять тільки йде про те, що всі роз, намагаються розтлумачити будь-які слова Путіна, нічого поки що не виходить. Давайте зробимо спробу з вами зробимо. Поразка Росії означатиме кінець державності, і тому треба йти до кінця. Тобто Путін точно плутає себе і Росію, тому що поразка не означає кінець державності. Ну, з моєї точки зору, це якась, якийсь абсурд просто. Але таке враження, що для Путіна це дійсно, якщо буде поразка Росії, тобто поразка його режиму, тобто це означає, що ядерна бомба, ну, можлива, скажімо так. Можлива ядерна бомба. Ваша точка зору, будь ласка, пане Олександре.
Ну, а, а моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він а, тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною, тобто аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно двадцять відсотків території України. Тобто в, в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його, його життю через те, що російська еліта а може в певному моменті ну, спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть, навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію і е, Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф.
Пане Олександре, як ви думаєте, ну це, я думаю, велика таємниця, про це знає, може, тільки Байден, я думаю, навіть Навіть Зеленський про це не знає. А чи є у Заходу знаряддя для протидії оці, оцієї, оцій ядерній компоненті е, російській? Тобто ми можемо собі уявити найгірше, що вони таки захочуть щось робити, я маю на увазі люди в Кремлі. І тоді, очевидно, буде потреба в тому, щоб протидіяти їм. І американці там натякають, і натівці, що у нас є навіть конвенціональна зброя, нам не треба ядерною використовувати. Ми... Тобто це, це, це реальність, тобто чи, чи є такі плани, як ви думаєте, у НАТО протидіяти конкретній, конкретним діям Росії, тобто не словам Путіна, а, припустимо, вони помітять, що є підготовка до нанесення якихось там тактичних, стратегічних ядерних ударів кудись, немає значення Україна, Європа, Сполучені Штати. І їм треба на упередження щось робити. Оце упередження існує, якісь алгоритми в НАТО, що робити в такому випадку? Будь ласка, пане Олександре.
Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів, і все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися, ну, певні е, дії з боку країн НАТО у зв'язку з е, бряцканням ядерною зброєю і, і е, е, з боку Росії. Тобто такі плани протидії і стримування, безумовно, існують.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.